Привіт всім! З вами Елєна Марко. Скучили, не можете дочекатись прогнозів наступних знаків. Дійсно, було дуже багато справ і доріг, таких важливих поїздок, які треба було здійснити. І я трішечки, як то кажуть, потягнула з астропрогнозами. Для вас в нас слідучі знаки коза, мавпа, півень і інші знаки, що не записані на моєму каналі YouTube. Вітання всім вам з китайським новим роком! Він вже наступав, наступає в нас і за місячним календарем десятого лютого. Повністю перейдемо в енергії зеленого дракона. Ну і хто святкував ще четвертого лютого. Ми робили з родиною а, ритуал сто вісім апельсинів. Я роблю саме четвертого числа, коли змінюються енергії. Ну що ж, прогнозом далі на лютий місяць, як ваш настрій? Що нового? Пишіть в коментарях, хто чекав прогноз для знака кози. Давайте будемо зараз спілкуватися. Отже, знак кози і знак мавпи, вони займають завжди південно-західний сектор. У вас включилася вже в двадцять четвертому році енергія дев'ятки, енергія багатства. Активізовуйте дуже часто південний захід. Я в своїх сторіс в інстаграмі, на фейсбуці виставляю, як це я роблю. Саме на південному заході дуже важливо поставити активізатори багатства. Це може бути ваза багатства, хотейчик, запалюйте там свічі. Ось єдине, що у лютому місяці саме для знака кози і мавпи туди прилітає за енергіями fengshui, енергіями простору, хто вперше слухає, можливо, мене двійка, літаюча енергія двієчки. У нас буде працювати комбінація в лютому два дев'ять, тобто дев'ять в загальному на двадцять, саме четвертий рік. У нас дев'яточка знаходиться на південному заході, а в лютому, тобто до четвертого-п'ятого березня, у вас, кізоньки і мавпочки, там працюватиме по місяцю енергія двійки, літаючої двійки, яка несе нам хвороби, захворювання, втрату енергії, втрату сил і дає також лінь. Отже, південний захід, кізоньки, вам треба берегти своє здоров'я. Для знака кози в нас зараз саме прогноз. І <clears throat> що важливо, я зараз шукаю свої записи. Літаюча зірка двієчка. В дев'ятому періоді вона поступово набере хорошого сенсу, але зараз вона вважається все-таки негативною ще. Тому бережіть своє здоров'я. Кізоньки, для вас прогноз.
Особливо е, хочу відзначити е, знак кози, який народився саме в нас під металевим знаком метал інь на козі. Е, значить, у вас піде поєднання з вогнем Ян у лютому місяці. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивились мій загальний прогноз, в нас місяць вогняного тигра. Вогняного тигра. І в китайській метафізиці вогонь Ян завжди об'єднується з металом інь у воду. Третій компонент з'являється, і тому для металевих кізочок, якщо ви народилися в рік металевої кози, у вас включиться енергія води дуже сильно в лютому місяці. Дивіться, корисна чи вам по карті вода, чи ні. Спостерігайте, відкривайте свою карту бацзи. Є дуже багато безкоштовних калькуляторів, калькулятор бацзи, так і шукайте в інтернеті і відкривайте свою карту бацзи, щоб більш професійніше і зрозуміліше слухати мої прогнози. Отже, дивитесь, яку сферу життя по вашій карті бацзи представляє вода. Кізоньки, ви металева коза, але, звичайно, що ви народилися в інший якийсь компонент саме по дню народження, мається на увазі, є десять господарів дня, і ви представляєте певний елемент. І вода для вас в лютому зіграє ключову роль. Дивитесь, якщо вода не корисна і це здоров'я, тим більше в нас прилетіла двійка у ваш сектор південний захід, то це проблеми з нирками. Це сечовіддільна система, лімфатична система, слух, вуха. Наші е, органи е, слуху – це енергія води. В карті бацзи представляє. Ну і, звичайно, можете відчути набряки ніг, тому що вода може дати е, такі моменти. Для металевої саме кози тим більше. Саме по цих органах бажано бути дуже обережними і відслідковувати своє здоров'я. Іншим кізочкам і взагалі, хто народився в рік кози, літаюча зірка двійка в лютому може дати моменти різних вірусних захворювань, бактеріальних. Зараз це дуже поширено, бережіть свої лор-органи. Ось, і дивіться, чи корисна вам вогонь і дерево. У нас дерев'яний тигр, дуже сильний енергетичний знак, вогняний такий тигр в лютому. Однак, якщо ми беремо в цілому специфіку взаємодій коза-тигр, в них досить такі нейтральні відносини, немає якихось поганих відносин, конфліктів, відносин розриву чи таких, от, наприклад, як покарання певні. Іде нейтральна стихія, скажімо, тигр у нас представляє дерево, а коза представляє енергію землі, пам'ятаєте? А коза в нас завжди представляє липень місяць в китайській астрології. Металевим кізонькам найбільше треба буде бути обережними зі своїм здоров'ям. Рекомендую в місяці лютому всім кізонькам носити талісман здоров'я вулу, це брелочок, і поставити на південний захід Тиквочку волу, гарбуз волу, правильно українською мовою. Я часто їх показую, розказую, в мене є в інтернет-магазині вони, що це таке за талісман. І його взагалі такі от талісмани, вони постійні, ви їх купуєте раз, наприклад, і переміщаєте з місяця на місяць, очищаючи, чи з року в рік. Тобто це талісмани статичні від захисту, там, для здоров'я у феншуй, тому ви їх можете купувати, якщо ви любите феншуй, практикуєте, стежите за енергіями і переставляти з місяця на місяць, захищаючи себе або свій дім. Наступний знак після металевої кози, але в цілому потрібно зазначити, що для металевої кози приходить енергія влади, вогонь ян, плавить метал, і енергія тигра – це енергія теж сильної влади для вас, тому що коза представляє енергію землі, а тигр – дерево. Дерево завжди контролює в нас землю. Тому <clears throat> досить такі владні прийшли до вас енергії, кізоньки, плюс двійка, може бути тиск на роботі, можете відчувати переживання сильні всередині, що як робити, можуть бути якісь нюанси на роботі, звільнення навіть, можливо, з роботи, або ви можете захворіти і будуть нюанси певні по роботі, по переміщенню, зміна роботи, зміна локації для роботи. Двійка дійсно дуже негативно працює по здоров'ю, треба себе берегти, і тим більше дуже сильний вогонь ян для вас це енергія влади, для жіночої карти це прихід, можливо, чоловіка-партнера. І як для чоловічої, так і для жіночої карти, для металевої кози в лютому в нас <clears throat> спрацює дуже сильна енергія влади. Влада – це не тільки, якщо ми беремо жіночу карту, чоловік, партнер чи коханець. Це енергія соціального статусу, розвитку, це енергія взаємовідносин з босом, з керівництвом, з державними органами, суди, прокуратура, міліція, ті, хто старше вас. Тому металеві кізонечки у вас найбільш трансформаційний буде цей місяць. Треба берегти себе по психологічному здоров'ю, по фізіологічному здоров'ю. Ну і, звичайно, якщо вода не корисна, не перемерзати, тому що у вас може відразу відкластися це в органи слуху або в органи саме пов'язані з водою, це нирки. Слідуючий знак після металевої кози в нас іде водяна кізонька. Для вас приходить енергія грошей, вогонь ян. І м, також тигр для вас все-таки лишається енергією влади, сильне дуже дерево, але, але для водяної кози саме вогонь ян – це кошти, це гроші. А в основному, коли приходить ще й двійка і енергія багатства, то ви, скоріше всього, будете зайняті нерухомістю, ви будете займатися житловими питаннями і питаннями оздоровлення людей, і цим ви будете заробляти. Тому що енергія двійки – це про здоров'я, це про лікування, це про профілактику. І люди, які займаються здоров'ям, і коли до них приходить двійка, вони на темі здоров'я можуть заробляти точніше, оздоровлюючи людей, вони заробляють цим, і двійка їм цьому допомагає. Тобто дуже багато нюансів є в літаючих зірках, це треба вивчати. Я вам трішки тут даю на загальних прогнозах, тому для водяної кози вогонь ян гроші у лютому, і двійка – це заробляння грошей, наприклад, через оздоровлення інших людей, через лікування інших людей. Тобто тут так може спрацювати енергія. Взагалі тут вам непогано, якщо вогонь ще й корисний, точно будуть покращення по грошах, по зарплаті, по заробітку, по проектах, по бізнесу. Водяні кізоньки – це для вас прогноз. Наступні в нас після водяних кізочок ідуть які? Дерев'яні. Після води йде в нас дерево завжди за системою Усин. Дерев'яні кізоньки прийшла енергія ресурсу, дуже сильного. Тому що, <clears throat> а ні, точніше, в нас дерев'яна коза, а вже слідуючий в нас знак буде по ресурсу. Дерев'яна коза для вас проходить енергія самовираження, ну і енергія тигра – це дерево, це аналогія або грабіжник багатства. Тому що в тигрові приховано дерево ян, тобто тигр завжди будь-який знак, що має приховані небесні стволи, які дають нам теж прогностику в системі бацзи. І тому для дерев'яної кози ви дерево інь, а в тигрові приховано дерево ян. Це грабіжник багатства приходить до вас. Я, до речі, давала дати в своїх соціальних мережах, коли краще робити які покупки, вкладання, щоб кошти верталися. Продублю також і під цим відео цей допис, якщо ви не бачили. Тому кізоньки, особливо дерев'яні, обирайте дні, коли ви витрачаєте, щось купуєте, інвестуєте, але потім кошти до вас ще повертаються. Тобто це називається дні вигідних покупок, дні дня грабіжника, коли ви робите певні фінансові речі, покупки, фінансові різні процеси, і ви робите це правильно в енергетичний день, і до вас приходить більше удачі фінансової. Тому саме для дерев'яної кози у вас буде багато фінансових втрат і в першу чергу на здоров'я. Тому що двійка дасть про себе знати однозначно, тому візьміть собі за правило, якщо у вас прийшов місяць, де треба потратитись на здоров'я, значить це треба зробити. Вкладайтеся в себе, в своє здоров'я, дерев'яні кізоньки, в свою профілактику свого, точніше, здоров'я. Ось, і якщо кошти підуть на лікування, на обстеження, значить так має бути в лютому місяці, тому що у вас працює грабіжник багатства. А енергії феншуй двійки дають енергії роботи зі здоров'ям, можливі навіть якісь операційні втручання або обслідування, здача аналізів. Наступна кізонька у нас вогняна. Для вас теж приходить грабіжник багатства тільки у вогневі. Тобто вогонь інь на козі, ви отримуєте вогонь ян на тигрові янську енергію. Ви інська, інська енергія вогню, а коли приходить янська енергія, це завжди грабіжник багатства. Божество таке називається в бацзи, ну і відповідно Вогняні кізоньки теж будете тратитись на своє здоров'я, можливо, на розвиток, на самовдосконалення, на роботу над тілом, над формами, над красою, але в більшості на здоров'я. Якщо вогонь корисний, то це все рівно грабіжник багатства дає прориви в креативності, і ви можете своїм креативом щось багато дуже досягнути. Тобто грабіжник багатства – це не є погано, треба знати, чи корисна вам енергія вогню по вашій карті бацзи. Ну, і тим більше ми говоримо ж в моїх загальних прогнозах по рокові тільки народження, це загальний, звичайно, прогноз. Тому для вогняної кози вогонь ян – це грабіжник багатства, протилежна стихія. Ось тому будьте дуже обережні зі своїм здоров'ям, з розходами, з тратами, з тратою розмов на якусь критику. Тобто це теж грабіжник багатства, коли людина неправильно витрачає свій час, свою енергію. Це теж так працює грабіжник багатства, тому просто дисципліна, планування і знати, що цей місяць можливі якісь захворювання або проявлення якихось хронічних захворювань. У кізочок, <clears throat> для дерев'яної кози тим більше і для вогняної кози, про яку ми тільки що поговорили. Ну і залишається земляна в нас кізонька, повністю земляний стовп року вашого народження. Ось, до речі, земляні козочки, вони дуже розумні. В них є там специфіка таких символічних зірок, якщо це чи день народження, чи в місяці, чи рік випадає в бадзи, земляні кози дуже розумні. Для вас приходить енергія, ось тут вже ресурс знань, підтримки, вогонь ян, для вас енергія ресурсу, ну а тигр – енергія влади. Тому і ресурс, і влада. Якщо корисний ресурс і влада, це дуже хороший час для навчання, у вас буде усидчивість, тому що влада дає при ресурсові в бадзі усидчивість, дисципліну. Людина вчить до кінця те, що вона задумала. Тому дуже хороший час для навчання, ну і роботи над своїм здоров'ям однозначно. Але у вас більш робота піде над своїм здоров'ям через інформацію. Не через здачу аналізів, а більше через інформацію, через лікування більш легшими способами, через ресурсність, підтримку, через профілактику, бо вогонь ян для вас ресурс. Тим більше, якщо корисний, дуже добре зайнятися здоров'ям. Ну, літаюча зірочка двієчка. У вас козочки і мавпочки, далі буде прогноз для мавпочок, весь лютий місяць до четвертого-п'ятого березня. Тому коротенький прогноз почули для себе, але основа – це ваше здоров'я. Тому що двійка дійсно дає про себе знати в плані здоров'я, енергетики, тонусу, бажання щось робити чи лінь. В основному літаюча ця зірка, двійка дає лінь. Бажання щось не робити – це енергія землі, але постарайтесь її розтормошити, проводьте активізації fengshui, розвивайтеся і займайтеся своїм здоров'ям. Ну, а ми з вами, кізоньки, зустрінемось в наступних моїх прогнозах на моєму каналі YouTube. Тому, хто не знає, народились ви в рік кози чи ні, питайте в коментарях, я напишу вам роки. Якщо ви не знаєте, якщо ви вперше на моєму каналі, Чи ви точно народилися в рік кози? І ми це перевіримо. До зустрічі, кізоньки, в наступних прогнозах вже в березні. Бажаю вам класного лютого і з новим китайським роком, роком дракона!